Радість від низенької ціни проходить набагато швидше, ніж гіркота від поганої якості. Сьогодні хочу поговорити з вами про ціни та якість. Друзі, в останній час нам всім дуже важко. Ми з вами в таких військових умовах живемо, але м- треба пам'ятати, що ціни, які ми вам даємо, то є збалансовані ціни, не видумані і не завищені, тому що ми маємо закупати матеріал, платити податки, сплачувати оренду і так далі. Але не про це зараз все, не про ціноутворення, а саме про якість. Іноді мені пишуть або дзвонять і кажуть: «Алекс,